І сьогодні, за інформацією першої електронної, міський голова Новомиргорода Яків Немировський потрапив в ДТП. Рухаючись на Міцубісі в бік Новомиргорода, посадовець виїхав на зустрічну смугу руху, де зіткнувся із легковиком. Двоє пасажирів останнього отримали серйозні травми. Пізніше у лікарні одна із пасажирок померла. Даїшники та рятувальники готуються до зими. В обох відомствах запевняють, і техніка, і особовий склад готові до всього. А Державтоінспекція перед початком зимового сезону ще й проведе операцію «Перевізник Зима-2013». Головним чином інспектори проконтролюють заміну шин на справність та справність автотранспорту. Слідкуватимуть за вчасним проведенням медоглядів водіїв та дотриманням швидкісного режиму. Не сховатися від даївців недобросовісним керманичам, які займаються.
Розробили спільний графік роботи нашого вагового комплексу. Винести це треба до облдержадміністрації з пропозицією, щоб вони нам погодили.
Зараз у нас йде основне завдання – це обстежити автомобільні дороги державного значення в першу чергу і підготувати їх до осінньо-зимового періоду. Ну, хотілося б, якось сказати, да, це спільне завдання і першочергове, тому що від цього буде залежати весь зимовий період.
Це спільне, мабуть, наше завдання зараз, да.
На 100% готові до зими рятувальники. Нині цілодобово чергують понад 200 службовців і ще стільки ж у резерві. При необхідності залучатимуть техніку та особовий склад військових і правоохоронців. Окрім цього, як і в минулому році, у кожному райцентрі та Кіровограді будуть працювати мобільні пункти обігріву. Де їх встановлять, визначатиме місцева влада.
Також налагоджено нами взаємодію із службою автомобільних доріг нашої області, управлінням Міністерства внутрішніх справ на випадок, коли будуть ускладнюватись погодні умови, щоб не випускали в віддалені населені пункти транспорт, такий як важкі вантажні автомобілі, а також пасажирські автобуси.